Ти не зателефонував мені в обід, не підтримав мене тоді, коли для мене це було дуже сильно важливо. І розкидав по дому всі шкарпетки, хоча я просила тебе такого не робити. Зазвичай ми сваримося не через те, про що реально кажемо у конфлікті. Суть конфліктів не у шкарпетках, адже ви конфліктуєте не через них, а через те, що коли партнер так вчиняє, ви якимсь певним чином почуваєте себе. І було б класно, якщо ми частіше аналізували та усвідомлювали реальну причину конфлікту. Не казати: ось ти розкидав шкарпетки, не допоміг по дому, ти поганий, а побачити всередині себе глибшу причину, що я відчула, наче тобі все одно на мене, на мої прохання, коли побачила, що ти так вчиняєш. І мені стало боляче. Адже причина вашої болі в конфліктах не у речах, розкидав шкарпетки, не у ситуаціях, не зателефонував і так далі, а в тому, як ви себе відчули в той момент, коли це сталося. Кожного разу під час конфлікту задумайтесь, про що ви говорите, про речі чи справді про причину конфлікту. Адже усі ми бажаємо бути почутими, потрібними, коханими, і коли партнер поводить себе не так, як би нам хотілося, ми відчуваємо, що йому на нас начебто все одно. Вам реально може бути пофіг на ті шкарпетки, але ви будете за них сваритися, адже ця ситуація буде для вас про те, що ваше прохання проігнорували. І тоді, начебто, партнеру на вас все одно. Аналізуйте глибше, і тоді ви будете краще розуміти себе та будувати більш глибокі, близькі та довірливі стосунки.